Рубен Аморім офіційно дебютував у якості головного тренера Манчестер Юнайтед. Сьогодні аналізуємо його першу гру проти Іпсвіча. Аморім нічого не став вигадувати і грав за звичною для себе схемою 3-4-2-1, де лівого латераля грав Далот, Амад грав правого латераля і двійка опорників в центрі Каземіро Еріксен. Взагалі було багато прогнозів щодо стартового складу Ман Юнайтед, але, на мою думку, Аморім прям здивував вибором виконавців. По-перше, це Рашфорд в ролі центр-форварда. Так, він забив гол, але по грі він не виглядав яскраво. І зазвичай всі першочергово згадували про Хойлунда, що саме він буде центральним нападником у Аморіма. Можливо, так і буде, але згодом. Але сьогодні вибір пав саме на Рашфорда. Двійка опорників Каземіро та Еріксен також мене здивувала, адже, як на мене, Мейну та Угарте більш якісніші гравці та здатні виконувати великий об'єм роботи на полі. Тож давайте вже більш детальніше розбиратися, що відбувалося в грі. Манчестер Юнайтед забив доволі швидкий гол. Вже на другій хвилині матчу Рашфорд забиває гол. Якісна перепасовка на фланзі між Фернандешем та Діало, якийсь феноменальний забіг на 50 плюс метрів від Діало та передача у штрафний майданчик, де Рашфорд був готовий вриватися на ближню стійку та забивати гол. Дуже характерний гол для команди Аморіма. Як я вже і казав раніше, команда грала за схемою 3-4-2-1. Трійка позаду на стадії білдапу формувалася з двох захисників, це Еванс та Мазрауї, та голкіпер Онана. Де Ліхт підіймався трохи вище в опорну зону, і в опорній зоні формувався трикутник. Трикутник Де Ліхт, Каземіро та Еріксен. Де Ліхт відповідав за центральну частину поля, Каземіро відповідав за правий фланг, а Еріксен за лівий. Але якщо м'яч переходив з центру на фланг, на лівий чи на правий, то один з цих опорників, Каземіро або Еріксен, повинні були підійматися трохи вище і давати вертикальність. Тобто не просто сидіти на своїй половині поля, а підійматися вище до центру поля та створювати пасову лінію, щоб швидко вийти з-під пресингу. Окремим цікавим елементом можна виділити перебудову гравців Ман Юнайтед, де Де Ліхт грає центрального захисника, і потім він підіймається вище і формує трикутник в центрі поля. На цьому епізоді ми бачимо, як це відбувається. Тобто, коли м'яч у воротарському майданчику, то центрального захисника грає голкіпер Онана. Незважаючи на те, що гравці Ман Юнайтед насичували центр поля, багато виходів з оборони в атаку відбувалося саме через лівий фланг, де Далот опускався трохи нижче і готовий був отримати м'яч. І далі швидко та вертикально розвивати атаку. Швидко та вертикально було можливість розвивати атаки саме тому, що з Гарначо персонально грав Туанзебе. І Туанзебе міг дуже високо підійматися за Гарначо прямо на половину поля Ман Юнайтед. І якщо у Гарначо є 50 плюс метрів, то треба віддавати в глибину, і він біжить і може створювати моменти. І це виглядало логічно. Також доволі часто при таких випадках в центрі поля був зовсім вільний Бруно Фернандеш, який стояв і готовий був розвивати атаки через себе в центрі поля, отримуючи м'яч. Але до нього не так часто доходили ці м'ячі.
Також при виході з оборони в атаку два інсайди Бруно Фернандеш та Гарначо сідали нижче у напівфлангову позицію та допомагали розвивати атаки. І знову бачимо ситуацію, де Бруно Фернандеш зовсім вільний в центрі. Головною проблемою у Манчестер Юнайтед в стадії білдапу це була якась така інертність Каземіро. Він не завжди встигав відкриватися, не завжди правильно оцінював ситуацію, де саме йому варто відкриватися. Також, якщо один з гравців не сідає, наприклад, як в цьому епізоді є зона, яку повинен був опускатися нижче Гарначо, цю зону займає Каземіро, потім Манчестер Юнайтед переводить гру з одного флангу на інший, і бачимо, що якраз в опорній зоні не вистачає одного гравця. І все це через те, що Гарначо не сів нижче, Каземіро пішов в цю позицію, і зараз замість того, щоб виходити через опорного півзахисника, умовно того ж Каземіру, гравці виходять через фланг. Манчестер Юнайтед виходить через Діало. І якщо провести ось таку лінію, на такому клаптку поля зараз 9 гравців Ман Юнайтед. І можна сказати, що їх прям дуже затисли. Попереду лише Рашфорд та Гарначо. І якщо подивитися на середні позиції гравців Ман Юнайтед в цьому матчі, то вони значно нижче, ніж у Іпсвіча. І це велика проблема, бо Манчестер Юнайтед контролював м'яч, намагався контролювати гру, але контролював лише на своїй половині поля. Те ж саме ми бачимо на карті передач. Бачимо, що більшість часу гравці Ман Юнайтед просто перекатували м'яч у захисті. Манчестер Юнайтед неактивно йшов високо пресингувати опонента. Проте бачимо, що зазвичай вони пресингували блоком з п'яти, і у схемі Аморіма лівий та правий центральні захисники повинні діяти проактивно, висуватися вище на половину поля суперника та зустрічати прийом, що в даному випадку і робить Еванс. 36-річний Еванс. В цьому епізоді він допрацьовує, а в іншому епізоді вже він не допрацьовує, не встигає, його розвертають і несеться контратака на ворота Ман Юнайтед. І ось чому мені не подобається Каземіро. Бачимо, на якій швидкості він повертається. І футбол Аморіма, як він сам вже і казав, потребує великої витривалості. І в Каземіро я цього не бачу. І ще один епізод з високим пресингом. Бачимо трійка попереду, два опорника Еріксен та Каземіро. Мазрауї підіймається трохи вище і готовий проактивно грати, як і Еванс в минулому епізоді. І передача за спини захисників. І в цьому моменті атака Іпсвіча майже закінчується голом. І Онана сьогодні зробив дуже багато крутих сейвів. У середньо-низькому блоці гравці Ман Юнайтед грали за схемою 5-2-3. Причому першу ланку з трьох номінальних нападників гравці Іпсвіча дуже легко проходили. Вони дуже легко знаходили опції між лініями, а Каземіро та Еріксен не встигали грати в прийом та забирати ці м'ячі. Також дуже пасивно виглядала саме ця трійка нападників. Якщо цю першу лінію оборони Ман Юнайтед відрізали передачею, то вони не сильно та й біжали назад допомагати в обороні. Просто окей, нас відрізали, окей, захищайтесь тепер без нас. Взагалі, сьогодні дуже страждала саме опорна зона гравців Ман Юнайтед.
У першому епізоді був момент з контратакою, і бачимо, що в опорній зоні лише один Еріксон, і гравці Іпсвіча завдають удару. У другому епізоді бачимо, як Ман Юнайтед пасивно захищається, бачимо, що спокійно гравці Іпсвіча знаходять опції між лініями і віддають передачу. І в опорній зоні нікого. Каземіро та Еріксон є в опорній зоні, але вони більш розташовуються ближче до флангу. А в цю зону в центрі повинен захищати саме Бруно Фернандеш. І в цьому і полягає, напевно, найбільша помилка Ман Юнайтед, те, що вони грають статично в 5-2-3, коли треба деякі моменти перебудуватися на 5-3-2. Зараз покажу, про що я. Пам'ятаємо, що в минулому епізоді Бруно Фернандеш не дограв з гравцем, і гравець задає удару. А в цьому епізоді на четвертій хвилині матчу бачимо, що тут вже схема 5-3-2, і Бруно Фернандеш сідає трохи нижче, і в опорній зоні тепер трійка. І якщо б він саме так і розташовувався в минулій ситуації з ударом гравця Іпсвіча, то я прям впевнений, що удару і не було, і не було б такого моменту. Просто будь на 3-4 метри нижче до своїх воріт, і вже не буде таких можливостей у Іпсвіча. Ну і момент з голом. Якщо двічі за такий маленький проміжок часу проходить передача між двох гравців Ман Юнайтеда, потім Каземіро не дограє Хатчинсоном, то готовся пропускати гол. І взагалі Іпсвіч награв на перемогу значно більше, ніж Манчестер Юнайтед. Подивіться тільки на XG. Отже, Аморіму треба зробити ще багато роботи в Ман Юнайтед. Як мінімум, треба обрати іншу пару опорників. Я думаю, на наступному матчі вийде Угарте та Еріксен або Угарте та Мейну. Також треба подумати над роллю Бруно Фернандеша. Він сьогодні дуже мало зустрічався з м'ячем, і грати так високо для Бруно Фернандеша дуже нетипово. Він якраз той гравець, який хоче розпочинати атаки та сідати нижче до лінії захисту, отримувати м'яч і потім робити свої передачі, які розрізають оборону суперника. Також треба подумати над вибіром центрального нападника. Сьогодні вийшов Рашфорд, але в запасі був і Зіркзе та Хойлун. Я думаю, все ж таки вибор був за Хойлуном. Також в середньо-низькому блоці я вважаю, що команді потрібно перебудовуватися на 5-3-2, де один з інсайдів буде також допомагати в опорній зоні. Отже, не дуже вдалий дебют для Аморіма, але в нього контракт на 2,5 роки. І за цей час, я думаю, може навчити Ман Юнайтед грати нарешті в футбол.